Хотіли би приміряти одяг прямо онлайн перед покупкою? Тепер це реально з Google. Фішка доступна лише в С Ш А, тож увімкніть V P N. Наприкінці відео я покажу, як отримати безлімітний і безкоштовний доступ. Далі відкриваєте Google, у пошуку пишете одяг, який шукаєте. Запити українською теж працюють. Переходите у вкладку «Шопінг», «Покупки», обираєте будь-яку річ, яка подобається, і натискаєте Try it on. Завантажте своє фото у повний зріст, і нейромережа миттєво покаже, як ця річ виглядатиме саме на вас. Так можна шукати не лише за назвою одягу, а й за конкретним магазином. Дівчата, працює з будь-яким одягом. І головне, кількість примірок не обмежена. А тепер бонус, тим, чим користуюсь і я. Українцям доступний Clear V P N. Підписка не потрібна, просто верифікація через Дію. І ви отримуєте преміум доступ. Користуйтесь і приміряйте онлайн без обмежень. В якості подяки підпишіться та поділіться відео з друзями.